В американській столиці тимчасово закрили для відвідувачів всесвітньо відомий монумент Джорджа Вашингтона. Влада непокоїться, що він може частково обрушитися. У стінах обеліску інженери виявили численні тріщини, які утворилися внаслідок землетрусу на східному узбережжі Сполучених Штатів 23 серпня цього року. Найбільші пошкодження знайшли у верхній частині меморіалу, де розташований оглядовий майданчик для відвідувачів. Саме через це пам'ятник і закрили для туристів. Тепер спеціалісти обстежать пошкодження і визначать вартість ремонту. Монумент у вигляді давньоєгипетського обеліску звели на честь одного із засновників і першого президента Сполучених Штатів Джорджа Вашингтона. Гранітний пам'ятник, обкладений мерілендським мармуром, будували понад 40 років і відкрили 1885-го. Він важить 91 тисячу тонн, а його висота 169 метрів.